Як ви реагуєте, коли в суспільстві часто лунає думка: ось судді так багато заробляють?
Перше, коли я таке чую, так, я до людини звертаюся, цікавлюсь, скажіть, ну забагато, це скільки? І ми дуже часто бачимо, що люди не обізнані із реальним рівнем оплати праці суддів, особливо першої інстанції. Я вам скажу так, що суддя першої інстанції, а суддя, який має стаж роботи там п'ять років, так, він, його заробітна плата п'ятдесят сім тисяч гривень. Чим більше ми наближаємося до міст мільйонників, зростає заробітна плата, і це максимум сімдесят три — сімдесят дві тисячі гривень. От скажіть мені, а чи забагато це для людини, яка живе на роботі, яка працює в таких надстресових умовах, яка виконує роботу за двох, за трьох суддів, бо це ж не секрет, яке зараз а, реальний кадровий голод, яка криза в судах, а, в кадрах. І враховуючи ці, ці всі обставини, я не вважаю, що це забагато. А навпаки, я вважаю, що я завжди також звертаю увагу на те, що суспільство, воно має саме собі надати відповідь. Люди мають надати собі відповідь. Перше, чи потрібні вам суди? Чи потрібні вони вам? Судячи із того, скільки скарг і звернень і позовів надійшло до суду за перше півріччя по Україні, це майже півтора мільйони справ, то потрібні. Тобто, якщо людям потрібні судді, потрібні суди, то необхідно робити зміни в судовій системі. Бо якщо не буде змін, ми не зможемо забезпечити людям ефективне правосуддя. Ми не зможемо забезпечити їм доступ до правосуддя. А доступ до правосуддя – це ж не лише поданий позов, це і можливість, коли твоя справа буде розглянута у розумні строки. А як забезпечити розумні строки, якщо фізично тридцять п'ять справ на день ти розглядаєш, відписуєш, і ці справи з кожним днем їх надходить більше, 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 а ти один. А коли в штаті має бути, до прикладу, в Солом'янському районному суді міста Києва працюючих суддів з повноваженнями двадцять дві людини, а має бути шістдесят п'ять. Ну, тобто ці двадцять дві людини, вони реально тягнуть роботу шістдесяти п'яти, а отримують заробітну плату на одного. То чи справедливо це, чи е, забагато це?